Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до Медіа Центру України Укрінформ. З вами Ольга Таманова. Дев'ятий рік триває війна і 280 днів триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. У нас на включенні Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас. Доброго дня, доброго дня, пане Віталію. Як пройшла минула доба? Яка ситуація на Миколаївщині? Слава. Богу, прийшла спокійно. У нас були обстріли е, акваторії біля Очаківської громади, жертв та руйнувань немає. Тобто, в нас все добре. Прийшла до спокійно. Чудові новини, пане Віталію. Щодо питної води, ми знаємо, що роботи, начебто, були вже майже завершені, але окупанти завдали обстріли саме на ту ділянку. Яка ситуація на цей час? На цей час окупанти продовжують обстрілювати дві важливі ділянки. Є певні руйнування, також вони обстріляли наш енергетиків, які відновлювали лінію електропостачання на один із цих об'єктів. Ситуація важка, але ми працюємо і намагаємося відновитись. Ми правильно розуміємо, що щось планувати прогнозувати дуже важко з подачою води, так. Тут оперативні зміни. Тобто, виїхала наша бригада, вона була обстріляна. Вони були змушені відступити, чекати військових для того, щоб дали дозвіл на продовження роботи. Яка ситуація в області щодо енергопостачання? Енергопостачання відновлюється, ліміти збільшуються, Ми підключаємо все більше. Ну скажімо так, не підключаємо більше, а зменшувати. Плануємо просити зменшувати. Плануємо від термін час відключення. Тобто ситуація в області стабільна. Ми повністю залежимо зараз від енергосистеми України. Пане що Щодо Кінбургу, якщо можна, якісь новини, можливо, є у вас звідти? На жаль, на щастя, ні. Можу сказати лише, що два дні тому окупанти промислово вивезли людей з кінбурських населених пунктів. Це 36-37 осіб, і проти їх волі. І на зараз йде операція в режимі інформаційної тиші. Ми їх бачимо, розуміємо, але ви повинні розуміти, що це питання не щоденне, це питання тривалого часу, тому що є особливості щодо Снігурівки і району. Яка ситуація там? Які заходи вже, вже проведені після деокупації? до Снігурівці горівці відновлення відновлення мобільна мобільний зв'язок частково відновлена електрика частково відновлено водопостачання частина ну і збільшується доступ хочемо відновити до 100%. зараз частина працює на дозигенератор Повністю забезпечені лікарні забезпечені, е, відкриваються центр надання адміністративних послуг, відновлені силові структури, відновлені органи управління по всім докупованим громадам. Завезена необхідна допомога по гуманітар з гуманітарної частини. Відновлюються дороги, і на зараз два треті міст відновлюють, щоб відновити сполучення між населеними пунктами. Так також були розчищені дороги. Тривають масштабне розмінування. Основна проблема по докупованим територіям на зараз це велика кількість мін. У нас є питання у студії. Прошу. Ірина Мамчурук, Ринформ. скажіть, будь ласка, чи забезпечені в Миколаєві та області об'єкти критичної інфраструктури достатньої кількості генераторів? які ну, анонсували, що об'єкти критичної інфраструктури будуть забезпечені генераторами для того, щоб вони могли без, ну, працювати під час блекаутів? Таке інше, і друге питання чи Готуєтеся, ви або можливо вже готові до того, як діяти під час блекаутів, коли, наприклад, вже будуть морози, і буде можливо виникне необхідність для того, щоб там спустити воду з систем опалювання в містах і таке інше. Чи є вже якісь відповідальні за ці за ці процеси визначені? Дякую. Дякую за питання. Як вам відповісти? Якщо сказати, що у нас добре, нам перестане допомагати, і справді у нас не все добре, тому ми найбільш критичну інфраструктуру забезпечили щодо до життєдіяльності людей. Забезпечили, продовжуємо нарощувати і отримуємо і на зараз додаткові дезергенератори, в тому числі оплачені з державного бюджету з державного з обласного бюджету, з нашого, коли ми це розпочали процедуру ще два місяці тому. Тому ми нарощуємо потенціал е і гадаю, що буде добре. Але ми чекаємо також допомоги від наших партнерів, яка надходить. Скажіть, наскільки вам пит... погано, скільки треба ще генераторів? Вибачте, бо так повідомляють люди, що припустимо е окремі поліклініки під час попереднього блек-ауту е не могли працювати. Просто скажіть наскільки велика ще потреба в генераторах? Дякую. Що стосується поліклінік, вони повністю забезпечені дезергенераторами всі ургентні полікліники, які будуть працювати навіть коли буде нестача, можлива нестача пального, Будуть переведені в ці поліклініки, які повністю забезпечені. Також наші полікліники там обласні забезпечені котельними на альтернативному опаленні, і вони теж забезпечені певним запасом, щоб тримати тепло. Тобто, що стосується поліклінік, в нас добре. Що стосується інших об'єктів критичної інфраструктури, не хотів би я розкривати пару моментів, тому що ну, не потрібно це, це може зашкодити. Але ми повністю ситуацію розуміємо. Ми навіть маємо деякий резерв на випадок, якщо щось не вийде з ладу. На зараз ми нарощуємо запаси з палива. І нарощуємо запаси з дизель генераторів щоб ми могли більшу кількість охватити населення, в тому числі ми формуємо і відкриваємо е, пункти незламності, на які теж потрібні генератори. В нас розгорнуто більше ста. Ми плануємо розгорнути до трьохсот, ну в залежності від потреби пане Віталію. Забігаючи трохи наперед, ми всі знаємо, що перемога наша не за грамі. Чи є вже план відновлення Миколаєва, чи готується він? Це на дві частини треба бити. Що стосується плану відновлення, вона зафіксована все абсолютно. Це більше 13 тисяч будівель чи споруд, які пошкоджені чи знищені, і об'єктів інфраструктури. Це звісно, першочерговий крок до відновлення. Але що стосується плану відновлення, як я його бачу, чи це з партнерами з будівництвом нових нових об'єктів, нові робочі місця, то цей. Документ скажімо так, ще в процесі, і ми тільки зараз можемо повноцінно до нього приступати. Але війна не закінчилася, і збитки ну продовжуються військові дії. Тому ми поступово будемо переходити від першочергових дій до, скажімо так, середньострокових, ось так я сформулюю. Я дуже дякую вам. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. А наш наступний брифінг відбудеться 13-й годині. До нас приєднається Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. І будемо говорити про виклики та роботу бізнесу в умовах війни. Тож залишайтеся з нами. Слава Україні.